Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Так і хочеться вже сказати, запрошую вас на риболовлю по хижаку, але, на жаль, зараз зима, річки озера під кригою, тільки що гуляв з дружиною по набережній річки Хорол, як ви бачите на відео, то крига. Але пінгвінчики ще сидять в надії піймати рибу, а можливо й ловлять, думаю, даром би не сиділи. Хоча ми рибацький народ такий, що навіть якщо всі показники будуть вказувати на те, що рибалка буде неуспішною, все одно є виходний, все, погнав на риболовлю. Так от, щоб з вами якби не очередний раз побачитися, я вирішив вам провести таку екскурсію по своїх коробочках. Там є в мене нові приманочки, покажу своїх, мабуть, топ п'ять воблерів. Ну, як я вже сказав, покажу вам обновки на цей новий сезон дві тисячі двадцять четвертий, нова котушечка. Так що не переключайтесь, кому цікаво, заварюйте чайок і давайте переглянемо візуально мої приманки обновки. Там, до речі, ще прийдуть, ну то вже буде інша історія. Гарного перегляду. Добрався я до своєї домашньої кіностудії. І тепер давайте почнемо огляд, екскурсію моїх обновок на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви бачите, на столі лежить мій твічевий любимчик, це Rexar від Zemex з тестом дванадцять сорок два. Спінінг мені зайшов по твічингу. Комфортно з ним працювати, це від сотки до ста шістдесяти, скажімо так. Можна й менші воблери використовувати, якщо цього требує риболовля на той момент, на даний момент вашої рибалки. Так от, до цього спінінга я придбав котушечку. Це не новинка, вона вже років два фігурує на ютубі в різних оглядачів, блогерів. Це Сенайт Windrunner три в чотирьохтисячному розмірі. Т Т Х ви бачите на своїх екранах. Котушка мене зацікавила ціною і якості, по відзивам цих же ж блогерів-оглядачів. От вирішив я собі її придбати. Вийшла мені вона в тисячу двісті плюс гривень. Вийшла, можна сказати, дорожче за те, що тут дві шпулі йде алюмінієвих. Десь та й згодиться шпулька запасна. Це глибока, а на котушці вже стоїть мілка шпуля. Так, ну тут іде ось е, інструкція, там ще десь пакетик із регулювачними шайбами, які я положив на видному місці, щоб потім не знайти. Зрив схема на коробці, кому цікаво. Іде вона от за таким мішочком. От така котушечка. Це вона так дуже схожа на дайву. Багато в чому вона нагадує дайву, але вона в деяких моментах навіть краще від дайви там ел те-шної серії.
Я її віддавав майстру на нульове Т О, не за те, що там були печальні люфти, а просто <laughs> майстер мій знайомий, я віддав йому, щоб він її перемастив, обдивився, підготовив мені її до сезону. А так вона ізначально була з мінімальними взагалі люфтами, так що тут ніяких нарікань, просто знайомому майстру. І ну, він мені додав ще, тут ізначально йде дев'ять плюс один підшипників, він мені накинув ще два, в кноп один і десь тут у механізмі ще один. Тепер вийшло одинадцять плюс один підшипник. Де ви в таких дешевих котушках знайдете, що було стільки підшипників? Хід у неї легенький, м'якенький, як кажуть. Назад крутиться ручка під своєю вагою, не дивлячись на те, що тут кноп зовсім легенький. Більше того, я вам навіть скажу, що тут в дужки стоять втулки алюмінієві. Не в усіх дорогих котушок стоять такі втулки, які часто виходять із строю, і майстрам приходиться колхозити сюди якусь втулочку. Я не про те, що там, ну, не, не качу бочку, як кажуть, на дорогі котушки, там, понятно, що вони там будуть кращі, там е, ця вологозахист стоїть на них і всі там діла. А просто на таку ціну в тисячу двісті, а можна її дешевше купити без шпулі, так взагалі там за тисячу, то за таку ціну, таку якісну котушку. До речі, якісна котушка, цей майстер сказав, що гарний тут механізм, вона буде працювати і дарувати рибаку радість. Підбирав я її ще тим, що вона мені підходить під Рексара по цвітовій гамі, але тут покраска хамелеон і під деяким кутом та освітленням тут зелений, такий як приблизно на шпулі, ну, плюс-мінус. А зараз тут явно не зелений. Ну нічого, не в тому діло. Так що от така в мене обновочка. Гарна котушка, чотирьохтисячка. Шнур вона укладає якісно. По балансу вона також підходить на цей спінінг. Ну, хоча б ось тут зелений такий і на рукоятки зелений. Щоб ви вже не подумали зовсім, що я <laughs> кольори не, роз... не розбираю. Ось така моя обновочка. Посилання буде під відео. Я думаю, що хто хоче собі недорогу та якісну котушку, то рекомендую. Тим паче вона вже в Ютубі там два роки нею ловлять, і хлопці кажуть, що ніяких за сезон з нею питань немає. Ну, звісно ж, якщо з дуру не допомогти їй вийти на пенсію.
Добре, ну, з котушкою розібралися, вам показав. Якщо які питання ще у вас будуть по цій котушці, я вам відповім в коментарях. А далі давайте перейдемо до воблерів. Подивимося, які в мене там є обновочки. Коробочка в мене з обновками. Тут оригінали в цій коробці. Мені Макс Рибачок писав до попередніх моїх відео, що хорош тобі вже спілкуватись з воблерами, йди на рибалку. Ну, зараз на рибалку в мене практично немає часу, все на роботі. А так, зараз вихідний, рішив вам показати обновочки, ну і знову по... <laughs> порозмовляти з приманками. Добре, давайте подивимось, що тут є. Отак, в сторону. Реаліс сто тридцять. Така натуралочка. Т Т Х ви бачите на екранах. Я вам не буду там розповідати про ці воблери. Я просто хочу показати вам візуально ці приманки. По-бистрому вам покажу. Довго думав, чи брати такий MAGSQUAD сто двадцять вісім чи ні, він прозорий. Але на аукціоні там така була приємна ціна, то вирішив взяти, спробувати. В крайньому випадку оригінали завжди можна перепродати. Але подумав, хай буде і такий. Чому б і ні. Далі. Балісонг. Декілька воблерів я придбав на Fish Fish по гарним знижкам. Треба все там цинкувати, коли що попада-, попадається, буває гарні ціни. До речі, посилання на воблери і взагалі на магазин в описі під відео. Переходьте, там частенько різні акції. Ось такий балісонг. Ну, це не нові воблери. Просто показую підготовку на новий сезон. Брав я воблери з розрахунку вже на той досвід, який я маю, які воблери працюють в моїх краях. Ну, буду по порядку. Це беркінговська рудра, яка в мене не працювала років два, а в минулому році так я не міг нарадуватися цим воблером. Зроблений він також добротно, не гірший від оригіналів. Це копія на Rerange, також у мене робоча приманочка, колектор сто тридцять від Суйоки така. Кавунчик Rerange оригінал. Куди ж без такої, без такого кольору.
Orbit сто тридцять. До речі, вже розловлений. Зараз я вам ставлю відео, де я піймав щучку на цей воблер.
Є. І на Орбіт сто тридцять клюнула. сорок п'ять сантиметрів. Такий шнуробас. Біжи, підростай. Спрацював Орбіт сто тридцять.
Так, поїхали на ту сторону, подивимося, що там за бійці. MAGSQUAD я відновив, бо свій відстрелив. І він потонув, я його не знайшов. Важко було знайти такий воблерок, дуже рідкісний зараз в Україні. Але ловить він класно. Такий також працює. Ну, ще він в мене не розловлений, але в такому кольорі в мене від allblue сто шістдесят мах. Так, блін, теж щуку ловить гарно. Я думаю, оригінал буде <laughs> ловити не гірше. Так як MAGSQUAD мені подобається, то ще й ось такий MAGSQUAD сто двадцять вісім, також така натуралка. Да, на ньому покрасочка злітає швидко. Обично такого розкрасу лущиться краска. Ну, а що поробиш? Розхідник. Але я примітив, чим більше воблерів, тим, тим краще на них держиться краска із-за того, що в тебе є, що є, є їх пару, то ти там впираєшся, поставив воблер і, і дубасиш, дубасиш ним, і, звісно ж, злітає краска. А так як тебе їх багатенько, ти їх там чередуєш, міняєш, то сохраняється покриття. Отакий від Megabass One Ten Max ел бе о. Тут така система дальнього закиду, блін, він так летить далеко. І класно летить. Ну, ще не розловлений, бо він з'явився в мене вже під кінець сезону.
Rerange сто тридцять. Також в такому кольорі Silver Black. Вирішив, знайшов такий колір в Rerange і вирішив взяти, бо це, ну, це класика. Хто в твічині, той розуміє цей колір. Далі ще такий балісонг на аукціоні придбав, не задорого. І там була така пір'їнка примотана. Як ви думаєте? Я не думаю, що вона там особо збиває ігру воблера. А чи додає вона якоїсь уловистості воблеру? Хто знає. Як хто думає, напишіть в коментарях. Такий балісонг. Поки я залишу тут рудра, натуралочка. З таким голубим відтінком. Як я вже сказав, на основі досвіда я такі кольори купляв і я знаю, що будуть працювати. Була б змога вийти на риболовлю, а це інше буде. Так, ну ось такий балісонг під окуня. Гарний. Чого я відложив цей балісонг, бо в мене є, ой, в мене є схожий. Думав, що одинакові про запас собі взяв. А як виявилось, ні. Вони там різні. І на просвіт цей віддає таким голубим повністю, а цей зеленим. Схожі, да не схожі. Так, друга коробочка. Що там є? Так, ну тут у мене алблюшка. Це копія на варуну в сто десятому розмірі. Гарний такий червоний воблерок. Тут іще є вантен сто десять, також з системою ел бе о. Алблюшний реренж емерочний, вже розловлений. Ну, далі канати беркінговські. І я вирішив вам показати ще топ п'ять приманок. Зараз я їх відберу.
Почекайте трішки. Зараз буде топчик. Ще ось теж така гарна копія на Варуну від allblue. Якісно виконано, все намальовано якісно. Шкода, я оригінальну рудру таку відірвав. Думав купити собі другу відновити. Але прийшла така копія, досить гарно зроблено, то поки що я не купляю оригінальну, буду той ловити. Кракен сто шістдесят, побитий вже. Так от, мій топ п'ять по воблерам. Це Кракен сто шістдесят від allblue. Ох, і давав він життя в минулому сезоні. Це Каната від Беркінг. Також уже побита. Пошкрябана гачками, зубами. Це ще один Кракен сто шістдесят від allblue. Копія на MAGSQUAD сто шістдесят. Це MAGSQUAD сто шістдесят оригінал. Мовчав він у мене там літом. А по осені почав дубасити щуку так, йолки-палки. Ну і, звісно ж, MAGSQUAD. Як я казав, він відновлений вже, в мене другий дубасив щуку, але я думаю, цей буде не гірше ловить. А зараз подивимось, ну, на кожний воблер по відео, де він приносив щучку. Ну, так би мовити, щоб не тупий був огляд, а якісь елементи риболовлі. Так що не переключайтесь, кому цікаво, передивіться ці ролики, які я вам пропоную. Ну, а я з вами прощаюсь, надіюсь, що ненадовго. Всього найкращого. Далі буде. Єсть. Таки ж є. Думаю, ай, зійшло. Ні. То на мене, то борсається. І двічі таке подумав, що зійшла. Легенько підсіла щучка. О, явно залікова. Да, я тебе візьму.
О. Вже думав міняти MAGSQUAD. А він ще й приніс отаку щуку. Є. Поправляв капюшон і чую, що там на кінці <laughs> шнура щось є. Задвіж якийсь. Де ти там? Наче непогано. Іди сюди. Це ще більше, походу. Красота. MAGSQUAD рули на сьогоднішній рибалці. Так як ми <laughs> з'їздили на одне озеро, там не вийшло у нас порибачити. Викатали трошки бенза. Поїздили по ямкам гарним таким. Привіт автодору. І підтримайте, будь ласка, контент. Ух ти! Перший закид. І гарно так підсіла. А як ти засіклась там? Друзі, ну це вподобаєчка. Бачите, я вас просив. І на першому закиді і такий гарненький шнуробас клюнув. Дотрендівся, да? Клас. Біжи, підростай. Зви сюди своїх старших. Ну що, з першого закида спрацював мій любимий воблер на даному етапі життя. Це Кракен сто шістдесят. Копія MAGSQUAD сто шістдесятого. Працюють воблерки, так що, хто не хоче витрачати кошти на оригінал, то зверніть увагу. Ну, а ми спробуємо ще піймати. Ух ти! На рівномірочки.
<laughs> Я так вже підрозслабився, нема покльовочок. На рівномірочці ще й щучка непогана. Але тримається так собі. Підсаки у Віталіка нема. Воблер приклеївся там за бочину. Ну, хоч двома трійниками. Іди, іди, красуня. О, один трійник вже відчепився. Держиться на одному гачку. На одному гачку. Так, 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 не дергайся. Є. Тихенько <laughs> взяв її. Красотулька залікова. Видно. Видно по фізіономії, що залікова. Є. І підсіла без удара так. Іди, йди сюди, маленька. Тебе сфоткаю і відпущу. Біжи. Підростай. Годинку не було покльовок. І виручив нас кракен такий гламурний. Може, там є щука дебела. Є, друзі. Перша покльовочка. І так хорошо дали.
Що ж там за звірок? Іди, йди, маленька, сюди. Ось вам і каната. Відкриття для мене. Тепер буде чотири коробки канат на слідуючий сезон. Ух. Повертай, повертай сюди. Фух, вже рука болить. Як тебе достать, там можна в чоботи набрати. Начебто ти й засіклась непогано. Ну, стій, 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 щас тебе ліп-гріпом. Може ж таки достану. Та можна і в чоботи набрати з такою щукою. Ух, друзі, оце техніка підклюнула. І рибачу, скільки там? З півгодинки, ну максимум сорок хвилин. Зараз дужку відкрию. О, торпеда. Ох і рибина. Порадувала нас покльовочкою. Канату роздерла клоччя. Чи вийде тобі пащу розкрить? Хух. Нарешті дістав. Каната побита. Ну а що, попала на такі зубища. Промазала. Єсть! Добрала.
<laughs> Ще й лассо собі накинула на щелепу. Та підожди. Круто, я її побачив, вона раз промазала. Потім воблер не доставав, думаю, ну ще раз пошевелю ним там. І другий раз, раз і є.